Ну, чесно кажучи, я погано мислив у той момент, і потім. Я не думаю, що це стосується справи. Тільки не намагайтеся мене переконати у тому, що в мене була причина вбити Солю. Не було. Мгм. <laughs> Ви серйозно? Ви вважаєте, що я пішов би на вбивство? Просто в день весілля? <laughs> І таскаючи з собою повсюду ціанід? Та де і у кого взагалі я міг би його дістати? <laughs>